Планета кіно — це щось.
Ти завівся.
Що ти бачила?
Монстра. Під своїм ліжком.
А що твої батьки кажуть про монстрів? Вірять у них?
Тепер так. Цього вистачить, щоб ти вбив монстра.
Чого думаєш, що я вбиваю монстрів?
Маєш вигляд, ніби вбив багатьох.
Вона вірить у монстрів.
Ти монстр, і у тебе вірить.
Монстр не їв твоїх батьків. То були люди, які прийшли вбити мене. Чому б це монстр мав з'їсти твою сім'ю? Ти бачила щось не те, таємне.
Я знаю, що реальне.
Думаєш, що знаєш.
Ти думаєш, що знаєш.
Її присутність їх не спинить. Вони пройдуть крізь неї.
Ти завівся. Дівчинка в безпеці.
В безпеці.
Монстр під ліжком. Скоро в кінотеатрах.